Так, я знову в горах. І ранок тридцять дев'ятого дня теж зустрічаю тут. Цілий день буду їхати теж горами, а і вони мене вже достатньо стомили, ці гори. Отже, де стоїть мій намет? На бетонній основі, рівненькій, стоїть мій намет, я тут підмів, тому камінців нема, рівно. Спалося дуже добре, пташки співали. Вас, мабуть, цікавить, що це за стіна. Це підпорна стіна, там проходить траса, дорога, по якій я їхав. Велосипед там схований серед плющів. А ще одна цікавинка, що тут стоять вулики. Головне раніше прокинутись, аніж бджоли прокинуться, щоб мене не покусали. А може їх тут уже й нема. Бачите? Де бджоли беруть гірський мед? Ось тут. Ось вони вулики. І бджоли літають. І треба бути дуже обережним, тому що, наблизившись до вуликів, вони можуть покусати, бо вони сприймають мене як небезпеку. Манівці італійські запрошують в тридцять дев'ятий день, тридцять дев'яту добу. Надіюся, все відбудеться благополучно. Повітря гірське чисте, свіже, і пахне воно фенхелем і м'ятою. Так що у мене була ароматотерапія всю ніч, і цілий вечір, і ранок. Не сказав вам ще про свій велосипедик. Той самий, що минулого року мандрував, мандрував зі мною Балканами. Він відносно новий, тому нічого я не міняв.
Тільки вчасно змастив його. І в цій мандрівці тільки один раз спустило заднє колесо. А так, слава Богу, він витримує всі навантаження. І я не знаю, як менше можна вести. Я бачив, хлопці везуть вантажу набагато менше. І у мене це чомусь не виходить. Подивіться, якими горами я їду. Вірніше, не їду, мандрую, тащу свого коня. І невідомо, коли це все закінчиться. Безкінечно вверх, дорога вверх. Добре, що дорога рівненька. Це набагато легше, аніж на тих скажених горах позавчора. Нарешті почався хоч якийсь спуск, а то три години піднімався. Хоч вітерцем прохолодним обдає. Ну що, дивимось далі. О, такі петлі, серпантинчики. Тут треба пригальмувати, бо як занесе на повороті. Гірське джерельце ледь дзюркочить. Але я почекаю, водичка холодна. А мені ось туди, вниз. Пральна машина в дії. Намочив сорочку в джерелі. Зараз намилю, прополосну. А то від солоної води таке враження, ніби вона клеєм намащена.
Все, і буде чиста сорочечка. Пам'ятаєте, як рибаки лупили восьминога? Думаю, що це тут роблять рибаки? А він відбиває восьминогів, щоб вони були м'якенькі. Виявляється, є така процедура. Як же співають цикади в цих садах. Як би я тут заночував, але у мене ще є час дві години. У мене є ще дві години, де я опинюся через дві години, невідомо. Краса мандрів і в тому й полягає, що кожна мить тобі приносить новий сюрприз. Тож почекаємо ще дві години і побачимо, де закінчиться мій тридцять дев'ятий день. Так сьогодні запарився їхати горами, що вирішив виїхати на пляж. Ну, звичайно, ці хлопці мені не рівня. Ще такого великого тут соснового лісу я не бачу. Бачите, колія? <laughs> Це від мого коника. Метрів сто тащив з того от лісу. Ось він уже стоїть. Тут поставлю намет серед цих деревинок, коли сонце буде сідати. А зараз відправляюся куп-куп. Подивіться, як красиво, ніжно сідає сонечко. Море буде сьогодні мене хвильками заколихувати, бо сім потів з мене зійшло, поки я через ті гори пройшов.
Навіть важко собі уявити, яка тут тепла вода вже. Коли на півночі вона була прохолодна, то тут як парне молоко. А змив всі труднощі свої за цілий день. Отже, якщо подивитися, з каблука я пішов ось так на переріз і повернувся знову в яке Тірренське море. В Тірренському морі я купався в районі Неаполя, ось тут. Спочатку в Тірренському морі, потім в Адріатичному морі, потім в Іонічному морі і знову повернувся в Тірренське море. Сонечко все нижче і нижче. І десь або тут, або там в Тамарісках я поставлю свій наметик. Знаєте, їм оце грушки, насолоджуюсь смаком грушовим. Милуюся морем і сонечком, яке сідає. Насолоджуюсь життям і думаю, чому дві країни-терористки об'єдналися, Росія-матушка і Іран, і тероризують Україну. Народ злидарює, тільки верхівка живе, як сир в маслі. І нас, Україну, яка вибрала свій шлях, економічно гарно розвивалася, от треба пригнобити. Той Іран дає дрони, ракети, а Росія-матушка ці ракети посилає в Україну, трощить міста, вбиває людей.
Ну не розумію, ну чому? Ну насолоджуйся життям, воно таке швидкоплинне. Ні. Треба зробити так, щоб всім було погано. Не можу зрозуміти. Не можу зрозуміти психології Росії матушки. Останні миті тридцять дев'ятого дня. Сонечко ось-ось, ще тільки краєчок. І воно сховається за горизонт. Бажаю всім українцям мирної, спокійної ночі, без москалів, без вибухів, без тривог. Не можу вам не показати цю ідилію мандрівну з намету. Вечір, хвилі плещуть. Вдалині, ось там, три рибалки рибалять. І я під таку колискову пробую заснути. О, щось вони підсвічують, черв'яків, мабуть, чіпляють на гачок. Якісь тут жуки літають, якісь жаби квакають. Комарів нема, здається, тому намет відкритий поки що. А там подивимось. Просто ідеальний вечір.